Всім привіт! Мене звати Оксана. І сьогодні хочу показати образи, які я буду носити цієї весни. Їх буду показувати дуже швидко, так що вам не буде скучно. І перший мій лук – це, звичайно, денім. Я дуже люблю денім, ним можна піти і з подругами, і з дітьми погуляти, і, не знаю, в бар, в кафе, в ресторан, куди хочеш. І ці штани мені дуже полюбились, тому що тут такі кокетливі розрізики по боках. І якщо я буду стояти прямо, навіть ніхто й не помітить ці розрізи. Але як тільки я нагнусь, зразу трошки буде така цікавиночка. А зараз я покажу свій жовто-блакитний <laughs> макіяж. Так, наступний мій е, лук – це такий, я не знаю, ніжнятінка, ніжнятінка. Е, штани я купляла в ейч енд ем ще минулого року на скидках, на, на знижках, вибачаюсь, ці русизми, на знижках. От, дуже зручний, комфортний е, лук, і я нічого більше додати тут не можу. Е, я, до речі, поясом отак вкорочую собі е, цю кофточку довгу. Не знаю, це може навіть плаття бути, настільки воно довге. І так мені зручно дуже ходити, і вона дуже приємна до тіла. Люблю такі дуже речі. Так, зверху в мене таке пальтішко я купила також на розпродажі. Е, воно, в ньому все класно. Колір – клас. Те, що воно стягане – клас. Те, що воно на закльопках і не треба довго його роз, розстібати – супер. <laughs> Так, а це платтячко, просто я в нього закохалася. Правда, воно таке якраз в тренді, напівпрозоре. І мені треба до нього купити якусь класну бежеву комбінацію, тому що я під низ оділа е, маєчку просто і велосипедки такі домашні, щоб просто вам показати. І я так, ну, я, в принципі, бачила, що воно прозоре, але на відео це ще більше видно. От такі я чобітки оділа бежеві. Взагалі в мене з взуттям трошки біда. Я зараз хочу щось купити, тому що в мене, по суті, там дві-три пари і все. Якогось взуття. Немає там ні на вихід, <laughs> ні навіть повсякденно, одні кросовки і все. Так, зверху я вирішила одіти такий, не знаю, це жакетом не можна назвати, швидше піджаком з чоловічого плеча. Я б сюди косуху наділа, але косухи в мене такої коротенької, гарненької нема, а в мене ріст невисокий, так що я акуратно дуже з такими речима, що дуже так, ну, я маю на увазі от жакет, так, він подовжений і не дуже на мій зріст, метр шістдесят два, не дуже, я така дуже обережна з цими речима. Але плаття дуже мені подобається, воно таке ніжно-голубе, якась ця басочка така повітряна, ну, коротше, дуже воно класне.
Наступний просто такий повсякденний лук, який я зараз дуже часто ношу. Джинси, це такі не облягаючі джинси. Ну, зараз взагалі вже скіні трошки так відходять. Все ж, яка різниця, якщо вам подобається скіні, якщо вам подобається, я не знаю, карго, які хочете штани носіть. Але от мені дуже комфортно в таких джинсах. І так як зараз, особливо на весну, хочеться чогось яскравого, яскравих таких смаковитих кольорів, я дуже е, люблю, щоб якщо спокійний низ, то верх, щоб був такий акцентний, акцентний. Така ще в мене кофточка є. Ліловенька, така сирень, як це? Бузок, сирень, бузок такий. Збоку вона так затягується класно, її можна під дуже високі штани вдівати, можна під нижчі вдівати. І в неї такий квадратний виріз. Не знаю, як він правильно, ну, коротше, в неї квадратний виріз, і вона дуже-дуже теж така приємна до тіла, комфортна, хоча це не натуральна тканина. А це, не повірите, теж денім. <laughs> Я теж під цю хвилю підпала деніму. От, е, курточка в мене була, це якийсь гігантський розмір ейч енд ем, чуть ли там не ікс ель. І вона була по такій знижці, е, я вже не пам'ятаю, ну, тобто на гривні, по-моєму, гривень двісті вона коштувала, двісті п'ятдесят. Я вирішила, та ікс ель, не ікс ель, все одно візьму, я люблю дуже такі <laughs> речі. От, завеликі. Е, також в цю кофточку бускову оділа і, звичайно, джинсова юбка, яка довга, яка зараз просто рве всі стріт-стайли. Мені теж дуже зайшов цей тренд. Е, не знаю, ніколи, дав, тобто не що ніколи, давно себе в довгих юбках не уявляла, а зараз дуже. А зараз буде коротка юбка. <laughs> Так, від крайності в крайність. Е, коротка юбка, це вже більш таки, я не знаю, піти кудись, з подружками посидіти. І трошки, не знаю, ну весною же ж хочеться і ножки показати, так, поки ще, як то кажуть, є що показувати. <laughs> Скоро вже не буде. Так, я сюди додавала, е, хотіла ще додати якийсь аксесуар на шию, але подумала, що на цій сумці і так така золота цепочка є, і не дуже буде гарно ще туди наліпити все в цих ланцюгах. Так якось спокійно, гарненько можна одягнути просто якісь кросовки навіть сюди, і дуже буде, дуже буде гарно.
Клас, мені подобається. Ох, ці яскраві кольори, я дуже люблю такі кольори і не знаю, хтось так боїться таке крикуще щось вдівати, а мені наоборот, я починаю жити, як щось таке бачу яскраве. Ось, і е, цей костюм, звичайний, просто сорочка, штани, можна сказати, навіть такі домашні. Трошки мнеться, бо тут така змішана тканина натуральна з ненатуральною, але мені е, все одно, це в мене буде називатись дорога пом'ятість, я не знаю, як це <laughs> ще охарактеризувати. Тобто мені подобається. Зверху я накидаю таке пальтішко. І взагалі можна все, можна йти на свято. Свято перемоги. Ну, всім дякую за увагу, хто подивився, я дуже швиденько хотіла показати свої е, образи на цю весну. От, е, надіюсь, вам сподобалося. <laughs> Всім